Зараз дуже багато звернень саме від родин загиблих героїв. Тобто у нас є, на жаль, обмежені ресурси команди, і ми можемо там опрацьовувати там на місяць 100-120 анкет, які нам надсилають рідні, але це черга вже на кілька місяців насправді.
Угу.
Тобто ми маємо ще дуже багато історій, які ми не розказали суто через обмежений людський ресурс. Але якщо говорити про ракетні атаки, які досі відбуваються, тобто меморіал – це не тільки про те, що було ретроспектива, це от щоденна робота, коли стається гроза, коли стається удар по Одесі, коли стається удар по Дніпру. Це дуже оперативна журналістська робота, в якій ми одразу намагаємося розказати про тих, хто загинув, не тільки показати там одну фотографію, але й зібрати більше і більше даних.
Угу.
Для кожного загиблого в меморіалі є окрема сторінка, і ми поділяємо людей на військових, власне, і цивільних, і зараз будемо перезапускати, власне, веб-платформу меморіала, і там людина матиме найбільш широку інформацію, повну анкету про загиблого.
Угу. Угу.
Там буде місце загибелі і дані біографічні цієї людини, тобто там будуть дуже багато фільтрів, по яких ми зможемо, наприклад, дізнатися, скільки людей певної професії загинуло, або скільки людей такого-то віку загинуло в конкретному місті. І ця інформація допоможе в майбутньому і журналістам, і дослідникам, і історикам, і краєзнавцям для того, щоб розповідати історію цієї війни через історію цих загиблих. І щодо того, чи родичам складно розповідати, так, це дійсно так, але в них дуже великий запит на те, щоб їхніх рідних не забували.
Угу.
І цей запит проявляється дуже сильно, коли ми запустили, наприклад, на величезному екрані Гулівера, найбільший екран в Україні, ролики буквально там 30-секундні про загиблих героїв.
Угу.
До нас було, мені здається, більше 100 звернень в перші декілька днів про те, що, будь ласка, покажіть і мого сина, будь ласка, покажіть і мого батька, покажіть мого чоловіка. І цей запит на те, щоб вшанувати героїв в публічному просторі, він дуже великий, і родини на це готові.
Угу.
І коли ми запустили, наприклад, колаборацію з ЦУМом, вони теж транслюють наші відеонекрологи, то один з таких моментів, який вразив, це те, що родини загиблих приїжджають з різних міст до Києва і в цей конкретний момент чекають, коли запуститься ролик, і одна з родин азовця. Вони приїхали з маленькою дитиною, і вона просто, ну, уявіть собі відео, на якому вона біжить до батька, який загинув, захищаючи Україну, якого зараз транслюють на екрані.
Угу.
І оці подяки від родин, які знайшли в цьому це вшанування, яке вони шукали, це для нас дуже важливо.
Угу. З якими історіями складніше працювати? Хотів вас запитати, це в продовження і попередніх ваших відповідей, моїх запитань. З історіями цивільних чи з історіями військових?
Ну, наразі складніше збирати дані про цивільних, тому що анкети заповнюють набагато менше.
Угу.
І рідні загиблих, наприклад, 2 роки тому під час початку повномасштабного вторгнення, вони вже не так охоче йдуть на контакт, коли ми вже шукаємо так більш прицільно по громадам, які постраждали. Також є проблема в тому, що про деяких цивільних нема кому розказати насправді, тому що гинули цілими родинами.
Угу.
І не залишилося людей, які могли б переказати цю історію життя людини. І також, якщо говорити про цивільних, то складність ще полягає в тому, що інколи людям дуже важко повертатися до цих травматичних подій, і вони не готові на це. Ще частина окупованих міст, в яких також гинули цивільні, на Луганщині, на Херсонщині, вони досі окуповані, і доступу до цієї території, і ніякого інформаційного доступу до них теж наразі немає, тому це історії, з якими складно працювати. У нас дійсно великі плани на 2024, і, як я вже казала, ми дуже хочемо залучити до цього формування нової культури пам'яті соціально відповідальний бізнес в Україні. Ми хочемо мати своїми партнерами людей, які так само, як і ми, будуть зацікавлені в тому, щоб зберегти пам'ять про цю війну, але робити це не по-радянськи, не по скопійованому якомусь шаблону іншому, щоб це була така діджиталізована сучасна платформа. Ми бачимо себе в перспективі там 5 років фізичним простором меморіал, тобто таким надсучасним музеєм, в який, дай Бог, після перемоги будуть приходити люди, діти для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Угу.
І ми бачимо його саме сучасним музеєм, європейським, мультимедійним.
Мультимедійний, да, коли можна якби інсталяції і інтегрувати, ну, якби реагувати, да, там, щось дивитися, шукати інформацію. А розкажіть, будь ласка, ви мені перед ефіром показали приклад японський музей. Що це за проєкт?
Угу.
І чи ви берете якісь думки, можливо, ідеї, от, які б допомогли вам в майбутньому реалізувати ось цю вашу ідею?
Дійсно, ми досліджуємо досвід пам'яті в інших країнах, які пережили війни. Але ми розуміємо, що ми зараз створюємо там власну культуру пам'яті. Той приклад, який я показувала, це дійсно такий надсучасний digital-колумбарій. Там зберігаються, буквально зберігаються прах людей,
Угу.
які померли. В Японії це вже нормальна така історія.
Угу.
І люди приходять туди, щоб поговорити зі своїми рідними. І він дійсно виглядає так суперсучасно. І коли ми задумували меморіал, ми думали про те, що це буде місце, digital-платформа, до якої будуть звертатися люди, яким потрібно згадати своїх. Тому дійсно ми орієнтуємося на такі дуже діджитальні рішення. Ми шукаємо варіанти, чим нам може допомогти AI, наприклад, в вирішенні наших задач. Також ми думаємо про те, що кожна громада, яка постраждала від війни, також потребує певного digital рішення для того, щоб зберігати пам'ять конкретно своєї невеличкої громади. І тому теж зараз буде у нас серія воркшопів в Чернігівській області для того, щоб на основі розмови з місцевими зрозуміти, як саме вони це бачать. Тому що, якщо ви слідкуєте за інформпростором, дуже багато є суперечок щодо того, як мають виглядати сучасні меморіали, чи мають це бути постаменти, чи мають це бути якісь digital-екрани.
Угу.
І оці всі питання, вони на часі, тому що нам потрібно зберігати історію просто зараз.